Так, панове, <clears throat> мега важливе відео. Я заходжу в кадр. Дивіться, знімаю просто охрененно важливе відео для всіх пасічників. Тому дивись до кінця, підписуйся на канал і користуйся цими знаннями, які я тут вам показую. Дивіться, більшість пасічників не вміють обробляти бджіл від кліща, просто не вміють, вони відмовляються вміти. Чому? Тому що є основні принципи обробки від кліща. Основні принципи. Я вам зараз попробую показати цей принцип, або ці принципи. Бачите, тут вже ватмани перегибаю, нагибаю, <laughs> коротше. Основний принцип – це використання препаратів для обробки бджіл в конкретні періоди часу. Поки що я зупинюся повністю на осінньому періоді. В більшості пасічників осінній період починається з десь приблизно 20 серпня і закінчується там десь на 20-х числах даже жовтня. Бо інколи десь 10 чи 15 жовтня роблять збирання бджіл в зиму, гніздо збирають, формують. Так от, в чому є дуже велике недопрацювання пасічників? Я завжди пасічникам кажу, після останньої відкачки меду ставите полоски. Чому я так кажу? Для того, щоб пасічник чітко, коли він буде використовувати той мед, щоб він не отримав тому медові тауфлувалінат. Да? І, можливо, коли він буде здавати той мед кудись, то щоб потім там не знайшли тауфлувалінат. Просто, да? Через то кажу, після останньої відкачки. Але є такий момент, що в багатьох пасіка стаціонарна. І в них остання откачка в середині липня. Ну, от щось так виходить. І деякі пасічники, коли наперед тарились, ага, остання откачка меду, бухс, лупанули. Но, коли ви ставите от липень місяць, давайте зараз вам тако покажу. Блін, як це ж намалювати схематично? Давай, липень місяць. Липень. В кожній сім'ї приблизно є в липні місяці від 6 і до більше рамок розплоду. Десь 3, десь 4, залежно від там темпу розвитку, а верніше стадії розвитку, відводок, не відводок і так далі. Ну, в середньому там 8 рамок розплоду є. Так от, оці рамки розплоду, коли... Коротше, липень місяць, розплодний період, це просто треба дуже багато малювати. Розплодний період плюс обробка не дає результат. Чого? Тому що є розплід, ви поставили пластинки всередину, і потім вийшло так, що кліщ пішов в розплід, він поховався, і йому ніякої шкоди не принесло. І взагалі переважно кліщ буде сидіти в розплоді. Тому липень місяць буде отакий, якщо ви будете брати обробляти. Чому після останньої відкачки? Бо в багатьох остання відкачка саме в серпні, приблизно 20 серпня.
Серпень. В серпні місяці ми спостерігаємо яку ситуацію. Якщо була остання відкачка меду, переважно для маток бджоли скоротили яйцекладку. Переважно. Може бути рамочка 2 розплоду. 3 може бути рамочки розплоду. Саме тому в серпні місяці пасічники починають стимулювати матку для яйцекладки. От качали мед і дають сироп, дають по пів літри сиропу, по літрі, не завжди дають великими партіями. Для того, щоб вони відчували взяток, щоб вони не збирали падівий мед, і для того, щоб вони саме матки нарощували яйцекладку. І щоб вони ще за 2 тижні начервили хоча б 5 рамок розплоду, для того, щоб потім він вийшов до кінця серпня, верніше кінця вересня, і потім цей розплід переважно йде в зиму. Ну, ще багато бджоли, звісно, і з вересня йде, верніше з серпня йде. Але в серпні ми повинні використовувати постановку від кліща. В серпні вже не буде трутневого розплоду, тобто весь кліщ, який є в гнізді, він буде саме в бджолиному розплоді, але його мало, тому кліщу мало де є ховатися. Через то, коли ми в серпні обробляємо, получається розплод. Тут давайте я позначу 6-8 рамок, він сховається весь. А тут я позначу, що це 1-3 рамки. Якщо у вас, звісно ж, був взяток, та навіть якщо не було взятка, воно приблизно буде виглядати так, бо весь взяток йде на спад. Плюс обробка. Оця штука дає мега результат. Потім, чому я завжди кажу, беріть біпін і обробляйте ще 20 вересня. Тому що оцей період ще матки будуть сіяти, вони будуть насівати, але ви кліща постановкою полосок, скажімо так, приглушили. І навіть той, який сохранився, його мало дуже. І через то бджоли, опача, і через то бджоли більш-менш чисті, і вони можуть якісно виростити розплід. Це дуже важливий момент. Мало його хто розуміє. В цей період, до речі, важливо забезпечити саме місце, де матка буде сіяти. Тобто мають бути стільники вільні від меду. В серпні місяці ми це робимо, ми придушуємо той кліщ. Далі, в серпні місяці, ми ждемо місяць, ну, грубо кажучи, місяць до 20 вересня. Чому до 20 вересня? Дивіться, плюс-мінус 20 вересня. Це може бути і 30 вересня, це може бути і 10 жовтня. Тому що всі бджоли, які будуть засіяні в період з 20 серпня, давайте плюс 5 днів, Це вони вийдуть за 21 день. Тобто на 11 з 11 вересня плюс 5 днів до 16 вересня буде лупитися молода бджола, бо термін виходу молодої бджоли 21 день. Все. Плюс 21 день. І в цьому працює вся математика. І 20 вересня вже немає розплоду. Плюс-мінус немає розплоду. Ви можете цей термін, 20 серпня, зміщувати залежно від вашої ситуації. В мене так. 20 вересня немає розплоду. І цей період найефективніший для обробки від кліща, тому що немає розплоду, йому нема де ховатись, він весь на бджолі, і ми його добиваємо біпіном. Але, крім цього моменту, що вже безрозплодний період, інколи можуть в якихось сім'ях попадати ще там рамочка 2 розплоду. Ну це вже рідкість. Показую вам ще одну штуку, яка буде працювати. Значить, ми маємо якусь кількість рамок. Я завжди малюю 7. Далі бджоли вже на 20 вересня, вони вже зберуться більш-менш в клуб. Якщо буде тепліше, ще не встигнуть. Тобто ми можемо трошки затримати цю обробку там, до 30 вересня. Далі, коли бджоли збираються в клуб, і дивіться, яка ситуація. Ось до нижні бруски рамок. Да? А ось до прикладу, дно. Дно. Дно переважно на пасіках, в таких вуликах, 12-рамкових, ще щось, разниця є від 2 см до 10. В мене це десь 7-10 см, бо дно сйомне. Кліщ, оцей кліщ, умовно, оцей кліщ, який тут буде на бджолі, який з бджолою прийде сюди, в цей клуб, ви бризкаєте біпін, біпін, і кліщ починає осипатися, і він падає сюди на дно. Якщо у вас тут сітка, він взагалі провалюється на землю.
Тобто, розумієте, да? Він взагалі буде провалюватись на землю. Но якщо у вас тут дно, він просто ввалюється на дно. Яка основна фішка? Бджоли в клубі, і вже бджоли по вулику не лазять. І весь кліщ осипається, і він назад не може піднятися. Плюс ще й до того всього ще й біпіном уражений. Тобто навіть якщо він тут буде ще не мертвий, то він тут просто загине, з голоду помре. Оце ключовий момент обробки бджіл від кліща. І його потрібно розуміти всім пасічникам. Спочатку ви оброблюєте бджіл від кліща полосками одною діючою речовиною. Дуже важливо. Одною якоюсь діючою речовиною, а потім другою діючою речовиною, це біпіном, ви додаєте. Ви додаєте, чого іменно тут збризкувати, бо це найефективніше, бо бджоли тоді мало рухливіше, то вони з полосок не сильно будуть розносити препарат. А біпін він сам піде в всі щелинки, він буде бджіл на бджолах цей. Оце і є ключова технологія обробки бджіл від кліща. Це і є основний секрет, який ви повинні, пасічники, знати. Тому, якщо ви бджіл обробили в серпні, у вас щось не вийшло, знайте, причина в тому, бо не весь кліщ в цей період вбивається, бо все одно якийсь ховається в розплоді. Але ваша задача дати, щоб ці бджоли виросли з серпня по 16 вересня максимально круто. І вже ті, що той кліщ, що попаде сюди, його повністю ви можете, умовно повністю, все одно якийсь відсоток остається, скинути. І все. Оце ключова фішка обробки від кліща саме осінню. Ну є ще весна, але це для других відео. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. В описі під відео ви можете знайти наш магазин і наш телеграм-канал. Підписка на телеграм-канал вам дає можливість таритися в нашому магазині, маючи 5% знижки. Ну і кому треба полоски від кліща, рекомендації, як що обробити, обробки від кліща, у нас все є. У нас є на сьогоднішній день Варофарм, Варофлу, Таблевар, Варостоп, Амітраз Т, Форміат, Варолом, Екоплюс, Біпін. О, може ще що є. Ще там щось бачу є. Забувся, як називається. Ну, коротше, підписуйтеся, тартеся. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.